Гарний і смачний печінковий рулет. Він прикрасить ваш святковий стіл, тому обов'язково до приготування. Курячу печінку помила і вирізала жовчний. Тепер блендером перебиваю, щоб не було ніяких шматочків. Можна пропустити через м'ясорубку. Окремо перебиваю цибулю і перекладаю до печінки. Додаю сіль, чорний мелений перець, гранульований часник. Вбиваю яйце, вливаю молоко і олію. Додаю борошно і знову все взбиваю. Борошно додаю поступово. Маса повинна бути трошки густіша, ніж на млинці. Коли тісто готове, додаю трохи соду, перемішую і залишаю на 10 хвилин. Взяла деко, застелила пергаментним папером, змащую трохи олією і виливаю тісто тоненьким шаром. За допомогою ложки розрівнюю. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. Тут головне не перетримати, щоб тісто не було сухе. А тепер готую начинку. Невеликими кубиками нарізаю цибулю, моркву натираю на крупній терці. На сковорідку налила олію, викладаю моркву з цибулею і обсмажую 10 хвилин на середньому вогні. Після того, як начинка готова, одразу видавлюю часник, перемішую і залишаю охолоджуватись. Корж готовий, одразу формуємо рулет. Змащую майонезом, далі викладаю начинку і розподіляю по всій поверхні. А ще посипаю натертим сиром. Обережно загортаю його в рулет і залишаю так до моменту охолодження, а потім на декілька годин відправляю в холодильник. Поверх пергаменту можна додати ще харчову плівку для надійності. Дістаю рулет і нарізаю кружечками, прикрашаю за бажанням.